О, ні, це кінець!
Нічого, якщо я знову кричатиму від страху.
О, привіт.
Ви її не знаєте, вона буває страшною.
Кендес, що ти тут робиш?
Граю у каченя Мого. Ага, у мене зелененьке. А що? Що це ви робите?
Тікаємо від них!
А, що це таке?
Не хвилюйся, я придумав. Ось, прийміть нашого ботана в жертву.
Б'юфорде.
Схоже, пора збирати врожай.
О, в нас тут дотепник.
Ой, вибач, ти сам хотів це сказати.
Ні, але дякую.
Та в нас завжди так буває.
Так, саме так. Привіт, дати руку.
О, класно, це справді рука.
Б'юфорде, ми бачимо.
Я й не думала, що колись радітиму вашим винаходам.
Ми вас оточили, мішки з м'ясом.
Мішки з м'ясом? Це, звісно, про нас та трохи грубо. Подача. А тепер буде прискорення.
Прискорення, я зрозумів, він же ж їх.
Б'юфорде, ми зрозуміли.
А ви хто такі?
То Кендес, Б'юфорд і Белджіт. Я Фінес, а це Ферб.
А я Меліса, а це Зак.
А навіщо вам здоровенна тенісна машина?
Ми хотіли побудувати дві такі та грати в теніс з різних кінців міста. О, заждіть. А тоді отако і монстри фісташки. Ха, хіба не дивина?
Лише трохи дивніше за величезну тенісну машину.
На ній можна вторгнутися у в'язницю, там ув'язнено півміста.
Спокійно, у нас із Фербом удома вже є кілька досить крутих штук. Візьмемо їх і підемо визволяти.
Небезпека.
Дивно, відмовила основна та запасна гідравліка. Так узагалі не буває. Цікаво, чому?
Привіт!
Краще, ніж здається.
А ось і він.
Такий крутий робот. У вас нові друзі.
Я Фінес, а це Ферб.
Milo Мерфі, радий знайомству.
Це Кендес, Б'юфорд, Белджіт.
О, привітик! Вибачте, що зламав вашого робота.
Не думаю, що ти до цього причетний.
Та поряд зі мною завжди так. Я ж Мерфі.
Закон Мерфі.
Це точно!